Друзі, привіт! Приготуймо дуже смачний маковий тортик. Білки відділяємо від жовтків, додаємо дрібку солі. Збиваємо білки на низькій швидкості до стійкої білої піни. Дуже важливо, щоб швидкість блендера була мінімальна. Тепер поступово додаємо цукор та продовжуємо взбивати приблизно 5 хвилин до стійких піків. В результаті повинна утворитися біла блискуча стійка маса, яка тримає форму. Приблизно така, як на відео. Тепер по одному додаємо жовтки, продовжуючи взбивати міксером. Далі додаємо ванільний екстракт або ванільний цукор та згущене молоко та усе змішуємо до однорідності. До рідких інгредієнтів додаємо борошно та розпушувач, а також макову начинку. Обережно перемішуємо до однорідної консистенції. Консистенція тіста повинна бути як у густої сметани. Форму застеляємо пергаментом та злегка змащуємо вершковим маслом. Випікаємо при температурі 180 градусів 30-40 хвилин, в залежності від вашої духовки. Розмір моєї форми 33 на 23 см, тому я випікатиму одним коржем. Поки випікається бісквіт, приготуймо крем. Вершкове масло кімнатної температури збиваємо із згущенкою до однорідності. Далі додаємо макову начинку, ванільний екстракт та за бажанням 1-2 чайні ложки коньяку. Усе добре перемішуємо міксером до однорідності. Ставимо у холодильник на годину-дві для застигання. Готовність бісквіта перевіряємо дерев'яною паличкою. Зрізаємо краї, охолоджуємо. Я розділяю корж на 4 частини. Корж вийшов високий, пухкий, тому обов'язково розрізаємо впоперек. Також у бісквіта обов'язково зрізаємо верхній шар. Небагато, буквально декілька міліметрів. Це робиться для того, щоб коржі добре просочувалися. Збираємо тортик. Спочатку кожний корж обов'язково просочуємо сиропом, а вже потім змащуємо кремом. Стараємося розподілити крем рівномірно, щоб вистачило на усі коржі. Верхній корж також змащуємо кремом.
Для декору можна взяти шоколадку з горіхами та подрібнити її на різні частини за допомогою міксера або качалки. Ось так, тепер викладаємо шоколадно-горіхову крихту на верхній корж. Даємо тортику просочитися у холодильнику 8-10 годин. Цей тортик має насичений маковий смак, усі інгредієнти у ньому дуже вдало поєднуються. Усім смачного!